І до інших тем: недообстежених більше не буде, бо Чернеччинський фельдшерсько-акушерський пункт тепер має необхідні прилади для точної діагностики та вимірювання артеріального тиску. Це дасть змогу більш ретельно та ефективно обстежувати пацієнтів та на ранній стадії виявляти захворювання. Необхідний інструментарій у медичному закладі з'явився завдяки ініціативі народного депутата України Миколи Солошенка. Продовжить Юлія Дроник.
Катерина Киричок – фельдшер Чернеччинського ФАПу. Зараз вона їде на виклик до пацієнтки. Обстежує жінку, перевіряє необхідні показники. Все добре. Ганна Солодовник доволі часто викликає лікаря, бо коли змінюється погода, у неї артеріальний тиск скаче, наче м'яч.
Цей лікар завітає, коли по приглашенню. Сяду, подзвоню, він завжди приходить. Що сьогодні, що завжди. Це не без ісключення.
Чернеччинські лікарі так працюють щодня, от тільки раніше один тонометр ділили на всіх. А тепер у них їх кілька, та ще й зростозмірювачі для дітей і дорослих, стетоскопи і фельдшерська сумка. Вона, кажуть медики, дуже зручна.
По ячеєчках можна розікласти медикаменти. О, допустим, я можу написати сердечне, там, від кровотечі. Це медобладнання вчасно допоможе надавати медичну допомогу.
Мешканці Чернеччини вже встигли на собі перевірити, як працюють нові пристрої. Кажуть, задоволені.
Тонометри ці, точність, основне вони показують правильність, не так, що стрибок, то таке давлення, то таке, а це прибори дуже точні.
Такі необхідні прилади в Чернеччинському ФАПі з'явилися завдяки ініціативі народного депутата Миколи Солошенка. У цьому селі також діє програма розвитку медицини.
Это программа, которая определена действительно самими медиками, и она вот направлена именно на оперативное оказание медицинской помощи. Она сегодня работает, она сегодня помогает нашим жителям для того, чтобы сделать профилактику, а иногда даже, наверное, и сохранить свое здоровье.
Лікарі запевняють, тепер медичних приладів їм вистачить для обслуговування всіх, кому потрібна допомога. Юлія Дроник, Андрій Греков, Дніпропетровський.